Слава Україні! Героям слава! Програма «Музичний дарунок» наповнить ваше життя позитивом, а мирне небо забезпечать бійці Збройних сил України. Дякуємо вам, рідні захисники. Переможемо! Андрія Сергійовича Максим'юка із мальовничого села Пнів, що на Надвірнянщині, поважають знайомі, друзі та рідні. Таку щиру і віддану людину, як Андрій, більше не знайти, стверджують у сім'ї. Він працьовитий, спокійний і чесний. Хлопець дуже людяний та добрий, щирий, який останнім поділиться з ближніми. А ще він дуже старанний. Наш іменинник любить рибалку, активно займається спортом, зокрема футболом та тенісом. Сьогодні Андрій Сергійович святкує 25 років від дня народження. З цією гарною подією вітають його мама Ірина, тато Сергій, сестра Христина, бабуся Галина, дідусь Михайло, хресна мама Наталія з сім'єю. Родина дуже пишається вами, шановний імениннику, та надсилає щирі побажання міцного здоров'я, успіху, щоб усе у вашому житті множилося та вдавалося. Нехай ваше серце наповниться радістю і теплом, а Господь буде щедрим на добро і милосердя. Андрію Сергійовичу, будьте щасливі. А ще рідні дуже сумують за своїм синочком, братиком та внуком. Хочуть обійняти, пригорнути до серця та поцілувати, але, на жаль, цього зробити не можуть, бо Андрій далеко від рідної домівки. Тому надсилають всі найтепліші побажання через наше посередництво. 25 років – це чудовий вік, пора яскравих звершень і відкриттів. Це весна тепла, інколи вітряна, але така бажана. Це розквіт сил, натхнення, мудрості і розуміння. Розуміння того, що великий відрізок життя ще попереду. А зараз саме час досягати, долати бар'єри і чітко йти до мети. Бажаємо не зупинятися на досягнутому, ловити удачу, вірити у свої сили і відчувати любов близьких людей. Добре, що доля дала нам сина. Ти дуже гарна та чуйна людина, радість наша, джерело доброти. Ми дуже раді, що є у нас ти. Любий, хай щастя в твій дім завітає, хай неодмінно тобі все вдається. Віра й любов твої радують серце. Зі святом!
Мій син, моя надія, моя віра в життя, на двох у нас єдине серце биття, моя опора і тривога, сенс мого буття. Для тебе, сину мій, пригорну цілий світ, покличеш, і я полечу тобі вслід, сміхнешся ясним сонечком в моєму вікні мені.
Сину мій, хай завжди береже тебе Бог. Сину мій, ти живи у житті без тривог. Життя біжить, його не зупинить, коли син поряд, це солодка мить. Сину мій, сину мій, сину мій дорогий. За долю твою я щоденно молю, ти знаєш, як сильно тебе я люблю. Я радості примножу, а біду поділю. І де б не був ти, сину, завжди пам'ятай, що батьківська рука тебе всюди тримає, бо ти є наше все, а ми з тобою, ти знай. Сину мій, хай завжди береже тебе Бог. Сину мій, ти живи у житті без тривог. Життя біжить, його не зупинить, коли син поряд, це солодка мить. Сину мій, сину мій, сину мій дорогий. Найкращий дарунок від долі – це син, а два сини – це вдвічі більше причин життю радіти й дякувати за кожну з хвилин. Сини мої, як підете дорослі у світ, і скільки б не пройшло, не пролетіло літ, зігріє серце завжди ваш дзвінок. Мам, привіт. Сину мій, хай завжди береже тебе Бог. Сину мій, ти живи у житті без тривог. Життя біжить, його не зупинить, коли син поряд, це солодка мить. Сину мій, сину мій, сину мій дорогий. Бережи, Боже, всіх синів.